І сказав Господь Бог Ноєві: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. Із чистої худоби введи до себе по 7 самців і самиць, а з худоби нечистої по парі самців і самиць. Із птахів небесних чистих по 7 самців і самиць, а з птахів нечистих по парі самців і самиць, щоби прогодувати потомство для всієї землі. Бо ще 7 днів, і я пошлю дощ на землю на 40 днів і 40 ночей, і знищу з поверхні землі кожну істоту, яку я створив. І зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог. Ной же мав 600 років, і настав водний потоп на землі. Тож з огляду на води потопу Ной ввійшов у ковчег, а з ним його сини, його дружина і дружини його синів, і з птахів, і з чистої худоби, і з нечистої худоби, і з усіх плазунів, які на землі, подвоє ввійшли в ковчег до Ноя, самець і самиця, як і звелів йому Бог. І сталося, що через 7 днів води потопу ринули на землю. На 600-му році життя Ноя, другого місяця, 27-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела безодні, і повідчинялися загати небесні. І 40 днів та 40 ночей ішов дощ на землю. У той день Ной, сини Ноя, Сим, Хам і Яфет, і дружина Ноя, а з ним 3 дружини його синів увійшли в ковчег. І всі звірі за родом, уся худоба за родом, усякий плазун, який повзає по землі за родом, і всякий птах за родом, увійшли в ковчег до Ноя по парах з кожної істоти, в якій є дух життя. І ті, які входили, з кожної істоти ввійшли самець і самиця, так, як заповів Ноєві Бог. І закрив Господь Бог з надвору ковчег, і був потоп на землі 40 днів і 40 ночей. І прибула вода, і підхопила ковчег, і піднявся він із землі. Вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, а ковчег носило по поверхні води. Усе більше і більше прибувала вода на землі і покрила всі високі гори, що були під небом. Вода піднялася і покрила всі найвищі гори товщею води в 15 ліктів. І вимерло всяке створіння, яке рухається по землі, з птахів, худоби, звірів і всякий плазун, який повзає по землі, і кожна людина. Тож усе, що має дух життя, усе, що було на суші, вимерло. І знищена була всяка істота, яка на поверхні всієї землі, від людини до худоби, плазунів і небесних птахів, були вигублені вони із землі. Залишився тільки Ной і ті, хто був з ним у ковчезі, і здіймалася вода над землею 150 днів.